Встановили в квартирі інвертор та акумуляторну батарею, не вимикають світло. Що робити далі з цим комплектом? Звичайно, підключити сонячні панелі та почати економити на електроенергії. Якщо у вас, як і у мене, ось такий інвертор Deye на шість кіловат, то для роботи від сонячних панелей необхідно мінімум п'ять панелей. Але що робити, якщо немає можливості встановити саме п'ять панелей? Встановлюєте дві сонячні панелі на балконі, ось таким чином. Виглядає красиво, естетично, надійно. Додатково купуєте мікроінвертор для роботи від двох сонячних панелей і вже з нього змінним струмом йде на підключення до інвертора Deye. Провід підключається на генераторний порт. На інверторі Deye заходимо в налаштування генпорту і обираємо мікроінвертор Input. Deye бачить його як мікроінвертор. Можете бачити, п'ятсот сімдесят, п'ятсот сімдесят ватт у нас генерують дві сонячні панелі Risen чотириста десять о десятій ранку. За сьогодні вже нагенеровано сімсот ватт електроенергії. Досить непогано.